Так, бачимо таку панораму перед нами гірську. Сьогодні такий чудовий день. Ранок, досвіта і стелиться туман в горах Карпатах. Ось так виглядають гори. Гори Карпати, і в цих горах ми зараз будемо починати наш пошук. Красота. Ляпота. Тут і Друга світова, і Перша світова, і Бандерівщина, і все тільки, що побажає душа. Всім привіт! Ми сьогодні їдемо на пошуки. Пошуки по Другій світовій. Трохи заблукали, їдемо у розвідку, шукаємо дорогу. Ну і наразі такий результат. Приїдемо на місце дислокації, вмикнемося і все вам покажу детальніше. Дивимось, не перемикаємося, народ. Привіт, народ! Ви на каналі Україномовному Вуйка Штірліца. І сьогодні ми вибралися з колегою Ігорем. Копаю вже сигнали, є перші. У розвідку по Другій світовій. Не знаю, знайдемо, не знайдемо. Будемо шукати, звичайно. Що буде цікаве, знайду, вам покажу неодмінно, звичайно. Залишаємося. Буде мега бомбово, цікаво. Уху, ми починаємо, погнали. Ви з нами? Ну, поїхали. Розвідка нових місць. Так що не знаю, що буде сьогодні по знахідках. Ігор вже почав пікати. Ася 250 в роботі, вже є перші сигнали. О, вже гарний сигнальчик. Зараз Ігор пропікає, пробадає і все вам покажемо, що знайдемо цікавого, народ. Залишаємося. Бомбовий сигнал суперовий. Тут гарні місця такі, стратегічні. Прикольні. Ми тут перший раз, ліс чужий, ми тут чужі. Взагалі, буквально пішли на ура, чули, що тут були просто бої. Ще не знаємо, але місця такі горбички всякі тут є гарні. Засідали по Другій світовій, чи мадяри, чи німці. Це ми ще зараз вияснимо по супутці. Будемо бачити по гільзах, по настрілу, по уламках гранат, мін. Так що дивимося, народ, дивимося, буде цікаво. Перші сигнали вже є. О, у Ігора перший сигнальчик. Цікавий. Що там? О, пропелер, авіабомба!
Часів першої чи другої, можливо, другої.
Різьба тут якась. Ну.
Але окопчики прикольні. Все, берем, зачотіще. Вітаю, файна знахідка. Перша. Ой, якась нова лопата! Вау, народ! Фіскарс, Ерго, легенда! Супер, супер, з новою лопатою сьогодні, Ігор, у нас. Так що ми сьогодні викопаємо шмурдячка, напевно. Тут ми зайшли в ліс, шукаємо другу, а натрапили на першу. Навіть не знали, що вона тут є. Тут є ряд окопів. Сюди перша лінія, там нижче йде друга лінія окопів. Все першуха, по першій зараз ходимо. Цікаво, прикольно. Шукаємо далі. Що знайдемо, будемо тримати вас в курсі, все покажемо, народ. Не перемикаємося. О, нові сигнали. У Юра. Ага, пляшечка. Може бути шмурдячок, а може бути гарна знахідка. Сьогодні все бадимо, першуху, другу, що знайдемо, все покажемо. А щось знайдемо по-любому. Ну що, друзі, натрапили ми на Першу світову. Ми в розвідці, нагадаю. У Ігора сигнали. І в мене є сигнальчик. Зараз вам покажу, подивіться, що знайшов. А знайшов я не таке, бо зна що, але гарний ще стан порівняно. То є 1900, якийсь 16 рік. Та, 16 рік. Дивіться. Зараз, якщо сфокусується, клеймо покажу. Щоб не бути голослівним, щоб ви все. Фокус. Ти що, зі мною не дружиш, фокус? Фокус обідався. На мене він не хоче. О, сфокусувався. 1900, бачимо, 16 рік. Ашка і айка якась. Перша світова. Ось такий набій до Манліхер карабіна. Тут окопи класні, серйозні йдуть, перша світової, такі глибокі. І тут нижче, скрізь, коротше, окопи, все в окопах. Всі пряги наші сьогодні, народ. Шукаємо пряги, кури і всяке таке подібне. Нас все цікавить. По-перше, це дуже цікаво шукати. Але розраховували ми на другу. Ну, але якщо будуть знахідки, то ми не образимося. І на першу. Народ, був класний сигнал. Подивіться, що я знайшов. Месер. Месер, подивіться. Витягуємо. Можливо, грибарський, можливо, по другій. Можливо, по першій. Хо-хо-хо! Дивіться, який ножичок. Юху! А це звичайний ножичок. Грибарський, на жаль. Золінген не пише. Ну, ось такі знахідки по першій війні. Ходили в грибарі і загубили в грибочки. Ось такий ножичок. З нержавієчки. Але прикольний, рівненький. Не зіржавів. Дома пригодиться картопельку пошкробати, почистити, га? Як вам?
<laughs> Форева, якийсь радянський ще, певно. Ходили і рибарі загубили. Ну що, знахідка, все одно берем, берем, цікаво. Я вже втівся, що якийсь багнет буде. Ігора там сховався, є сигнали. І він там їх пробує намацати. У Ігора сигнали чуємо, пікає. З новою лопатою Fiskars Ergo 2500 йому сьогодні фортить. Піднімає гарні речі. Всякі різні, ну такого нічого ж. А у нас подивіться, що вискочило, народ. Я думав, вже багнетик ми по першусі підчепили. А воно, подивіться, що. <laughs> Стара дуже пилочка. На пилочки мені везе, пилочки я знаходжу. Ось така потужна, зуби гостріше. Подивіться, пила. Це вже пила 2. Фільм буде називатися Пила 2. Така як риба пила є акула. Ось такий шнобельочок. Не знаю, по першій, не по першій. По другій, не знаю, чи просто загубили лісовики, щось колись пилили. І забули таку пилочку. Ну, а виглядає на дуже стару. Та й давно вона тут вже лежить, обломана. А ми шукаємо, продовжуємо сьогодні. Гарна погода. Комарів ще поки що нема. Що дивно і приємно, звичайно, водночас. Місця стратегічні, все по першусі, окопів купа, сигнали є. Так що сьогодні день буде цікавим і насиченим. У нас, камради, вискочив ось такий кусок уламок підкови солдатської. Видно на каблук. Чи Ріа, чи Австро-Венгрія, ще невідомо. Ось таке маємо. Що маємо? Обломаний чи відгнив. У Ігора там сигнали. Також копає потужно. Зближу вам. Напарник, підписник нашої спільноти і нашого YouTube каналу. Ну а ми не перемикаємося, підписуємося на каналчик, ставимо дзвіночок. Ми цікаво, ми йдемо сьогодні по першій, але можемо і натрапити на другу. Так, народ, у нас чергова знахідка, якась швидше по війні, але не зрозуміло, що за гачки. Ось такий гачок. Прикольна якась така штукенця. Що воно до чого? Ось таке невелике. Дуже цікаво. Не знаю, вроді алюміній, не алюміній, навіть легенький, щось може і алюміній. Гарний сигнал.
І незрозуміла річ, але цікава. Тут таке гарне місце. Рівнина, окопів немає бойових дій. Але місце дуже рівненьке, дуже класне. Тут відпочивають, бачу, там ватерка, там скрізь були окопи по Першій світовій. А нам кортить другу знайти сьогодні. У Ігора сигнали. Він там щось копає всердно. Зараз вам покажу. Подивіться, послідкуємо за ним. В тих корчах щось надибав. Отак. Сигнали є постійно, їх багато. Лиш нема хороших, якісних із цікавими знахідками. Але ми не падаємо духом, продовжуємо пікати. Так, народ, у колеги гарний сигнал. І бачимо набої, пітюнчики манліхер повилазили. Дивіться, які жовтенькі. Купа пачок. По 5 тут Перша світова. Надибали, жовтесенькі гільзи здорові, класні. Уху! О, йде, лізе і лізе. Клас, це. Ого, ще є. І ще, і ще. Це якась скидка, хтось загубив чи збросив. Невідомо, що непонятно, але може треба все перешукати. Бо це і перша, і можливо там ще може бути і пряга. Чекати. Австро-Венгрія. Хто зна, хто зна. Ігор в ударі, сьогодні знахідки йому проти. Фронтові, по першусі, ось такі. Всякі. Ну, звичайно, ми таке не беремо, нас не цікавить. Ми ж законопослушні і таке ми не тягнемо з собою. Ми це залишимо тут, закопаємо, запарпаємо, сховаємо для майбутнього покоління. Можливо, знайдемо щось ще сьогодні цікавіше. Ну, треба шукати. Хто шукає, той знаходить. Так, народ, я знайшов з цієї ямки, значить, ось такі патрончики вилізли, жовтенькі були щойно. Вам не видно, але я, що не була мокра, жовтенька-жовтенька оця особливо. Гарний донишко, такий колір приємний. 1916 рік, патрони, о, видно, що жовта блистить. Патрони з Першої світової, вони вже лежать тут більше 100 років. Ще мене на світі не було, а вони вже були і мене чекали. Можете собі уявити? Більше 100 років їм. Народ, такі красиві ліси. Просто не передати це ніякими словами. Тут такий гарний ліс, чистенький, такі пагорби, красиві висотки. Ігор там щось копає. Десь там.
Бачимо, пікає. Сигнали в нього є. І в мене є, але цікавих немає. Не передати словами, і камера не знаю, чи передасть ці красиві місця. Гір Карпат, висотки, по Першій світовій. А шкода, багнетів прях немає. Народ, у нас дзвонилась така знахідка, незрозуміло металічна. Подивіться, з якимись дротиками по першій війні ходимо ми. Якась тут така трималка. До чого воно могло бути? З такої форми цікавої. Чи від якоїсь гранати з цими вусиками. Таким дротиком незрозуміло. Якщо хтось в курсі зустрічав, пишіть коментарі, що воно, для чого воно, бо невідомо, але прикольно щось. По-любому щось було. Ну тут уже не вгадати, того потрібна ваша допомога. Ось у Ігора така знахідка, народ. Незрозуміло що. По війні розірване щось. Що би це могло бути? Хто знає, швидше по другій, ніж по першій.
Подвійна бляха.
Подвійна. Якась така закручена. Чи часом не може це бути стабілізатор від легендарної напалмової катюші? Хто в курсі, той пишіть. Будемо знати. Ось так реагує. Пінь-пінь. Ми пікаємо. У нас, камаради, цікавий сигнальчик був, що я на фолкопі. Подумав, якийсь багнет чи щось. А це ось такий туристичний кілок з дирочкою, щоб забити палаточку, встановити. Були тут, відпочивали туристи, можливо, копарі, і ставили в гарному місці рівненькому палаточку. І відпочивали, звичайно. Може, ще щось робили. Ну а ми продовжуємо. Перша світова. Ходити і шукати гарні сигнали. Так, народ, у нас цікава знахідка. Тільки у нас тут перша, більше ніяких лівих сигналів по другій нема. А подивіться, вискочила гільза Манліх 8,56 системи Манліхер до карабіна гвинтівки часів Другої світової, саме другої, не першої. Хто розуміється, той в темі. І подивіться, яке клеймо. Знаєте, яке клеймо? А мега рідкісне клеймо нашого Манліхера. Фокус, фокусуйся. Я дружу з тобою, фокус. Подивіться, яке клеймо. Ашка 5. Що за клеймо, хто знає? 35-й рік, можливо. Пробита.
П'ятий рік, рідкість. В наших лісах таке не попадається. Попадається 37, 38, 39, 40, 41 і 44. А тут 5. Це рідкість. Ну що ж, таке ми беремо. Комарик мене хоче шпилити. Таке ми беремо і продовжуємо пошуки. По Першій світовій. Але попадається і друга, як бачимо. Так, народ, попалася ось така штукенця, покажу вам. Подивіться. По першій війні ось такий якийсь міні-снарядик. Що тут є поясок, який пройшов канал ствола. Що це було? Дуже цікаво. Такого я ще не бачу. Хто знає по першій, підказуйте. Ось таке. Від чого це могло бути? Такий снарядик. Приколюшний. Прилетів. Напевно, нікого не вбив, бо тут нікого не було. <laughs> Так, народ, у нас чергова знахідка випала у Ігора. Ось такий ланцюжок. Подивіться. Такий був браслетик часів Австро-Венгрії, по-любому. Ну, ще зберігся до сьогоднішніх днів. Цікавий такий, подивіться, манерний. Напевно, це було від годинничка такого кишенькового. Просто в народі цибуля. Ми бачимо, Ігору сьогодні пре з новою лопатою Фіскарс. Лопата намолена і знахідки йдуть класні сьогодні. Ось такі ланцюжок. Латунний, але міцний, класний. Гарно, гарно. Знахідки супер. О, шукаємо годинник.
Шукаємо годинник. Може, прямо тут і робили його в окопі. <laughs>
Так. Або робили, або загубили. Копаємо. Камради, у нас цікавий сигнал. Подивіться, яка гільза надибалася. Гільза лебель. Мега рідкісна. Подивіться, яка ще здорова, класна. Француз тут стріляв. Ось так. Таке було в Першу світову. Бігали з лебелями, не тільки з манліхерами. Рідкісними. Ага, треба почистити, клейма там має бути. Прикольна, приємна така знахідка. Нечаста, дуже нечаста. Але ще таке можна знайти. Ігор там теж копає. Щось має сигнали. Щойно він ланцюжка знайшов. І це дуже класно. Аська починає рулити з новою лопатою.
Підгон Штірліца. Лопата фартова. І так, камерадин, ми вже збираємося потрохи додому, закругляємося на сьогодні. Ось такі знахідки у Ігора. То є якийсь пропелер. Огляд знахідок проведемо. Незрозумілий, можливо, і від бомби. Можливо, не знаю від чого. Якщо знаєте, пишіть. Чи можливо ця крутілка від авіабомби. Чи неможливо. Так. Це що? Якоїсь мінахи, якогось снаряду, деталюшка. Я теж таке знаходив кілька. Найцікавіша оця штукенція. Якась старовина, якась мідь чи латунька, незрозуміла. Якоїсь цікавої форми, бринить гарно. На вашу думку, що може бути, вдома почистимо, помиємо. Так, 2 копійки, монетосина. 70, ого, восьмий рік. Восьмий рік. Це бачимо. Ось така монетосина. Перевертаємо. СССА. Ігор знайшов, бо це знахідки Ігора. Мої всі ви бачили, шмурдячок мій. Так, це щось незрозуміло така штукенція. Якщо ви знаєте, від чого що знайдено на перших позиціях першої війни, пишіть. Це якась трумбочка. Також з болтиком була. Це болтик, шрубка. Це якась крутілка, закруточка. І що воно таке? Ну, невідомо. Прикольна штука. Не знаємо. Пишіть свої думки, свої припущення. Це щось теж з області фантастики.
Разом з трубкою був.
Ну, це було разом з трубкою, Ігор підказує. Так, знайшлася така цікава кулька. Кулька покрашена, бачимо. Червоний і чорний колір. Ось видно. Можливо, трасер, можливо, не трасер. Можливо, якась розривна. Щось не фокусується, а фокусується. Бачите? О, видно. Чи це з Другої світової, чи це є мисливська якась зброя була. Бо ми знайшли її на позиціях Першої світової. Ланцюжок Ігор знайшов на руку. Браслетик такий манерний. З такою древньою кільцем. Прикольний такий. Бачимо. Прикольний, навіть дуже прикольний. Не часто знахідка. Ну і ось такий цвях. Для якихось тортурів. Забивати в голову чи в руку. Ну, таке щось. Ось такий хабарок сьогодні. У мене шмурдячок. Ви все бачили. Збираємося, змотуємося. Пакуємося і вирушуємо в далеку дорогу додому. Все, підписуємося. Всім пока, до нових зустрічей.